Вітаю! Мене звати Юлія і я дуже люблю в'язати. Напевно, у кожної майстрині була така ситуація, коли береш пряжу, дивишся на неї, зітхаєш, кладеш назад у шухляду і словами «Я гадки не маю, що з тобою робити». Донедавна так само було і у мене. Потрапила до мене ниточка, дві невеличкі бобінки, дуже тоненька, і я гадки не мала, що з нею зробити. Але недавно я потрапила на пост, і там був ось такий светрик. Він мені дуже сподобався, але у описі потрібна ниточка сто відсотків мохеру. У мене ж невідомий склад. От мені і виклик, чи зможу я вив'язати такий самий гарний виріб із невідомої ниточки. Буду дотримуватися опису. Щільність в'язання, розмір спиць, кількість петельок, сантиметраж, але не із сто відсотків мохеру, а із невідомо чого. Тож подивимось, що получиться. Рушаймо! За описом набірний край ми робимо табулярним способом. Це означає, що набросову ниточку ми гачком набираємо ланцюжок із повітряних петельок. Далі із дужки між повітряними петельками ми основною ниточкою витягуємо дев'яносто вісім петельок. Ця кількість петельок відповідає моєму розміру. Відповідно опису виконання роботи, петельки для резинки піднімаємо на спиці два сімдесят п'ять.
Мушу визнати, це кропітка робота таким способом піднімати петлі. Для зручності підрахунку петельок кожні десять петельок я ставлю маркер, аби не збитися. І так, на спиці ми підняли за описом дев'яносто вісім петельок. дев'яносто вісім. Перший ряд виворітні петлі. Другий ряд лицьові петлі.
Наступний ряд пров'язуємо таким чином. Між повітряними петельками є дужечки основної ниточки, тож ми піднімаємо на спицю цю дужечку, пров'язуємо лицьовою петелькою, далі виворітна із спиці, знову піднімаємо дужечку і пров'язуємо лицьовою. Резиночка у нас виконана схрещеними петельками, тому ми будемо в'язати східним способом в'язання. Для цього ниточку захоплюємо спицею знизу і протягуємо у петельку. Лицьова із піднятої дужечки, виворітна із спиці і знову піднімаємо лицьову. І таким способом ми наберемо необхідну кількість петельок. За описом це має бути сто дев'яносто чотири, але для симетрії я додала ще одну сто дев'яносто п'ять петельок буде у мене на спиці після виконання підйому петель для резинки.
Далі ув'яжемо резиночку, виворітну петлю за передню дужечку, лицьову за задню, і в нас будуть схрещені петельки.
Далі ми розпускаємо ланцюжок із повітряних петельок і витягаємо ниточку із в'язання. Мушу сказати, я не є фанатом такого способу набору петельок. Для того, щоб зробити фабричний край, можна інакше набирати петельки, і я це зроблю, коли буду вже в'язати перед та рукава. Набірний край як фабричний і доволі еластичний у в'язанні. Можна використовувати, але мені особисто він не сподобався. Далі за описом в'яжемо резиночкою шістнадцять рядів.